Ніколаєнко.
Добрий вечір, Кіровоград. Я хочу, давайте, я прийшов, тому що мене запросили. Насамперед я хочу сказати з того, що давайте згадаємо ще раз ті 70 чоловік, які сьогодні ми не маємо поруч з нами. І зробимо, і ще раз, і зробимо хвилину мовчання.
Хлопці, хвилина мовчання! Хвилина мовчання! Хвилина мовчання!
Кому ганьба? Ганьба? Значить, я прошу 3 хвилини. Якщо ви запросили і хочете почути те, що я скажу, я прошу 3 хвилини спокою. Я вийшов зараз на площу. Я вийшов зараз на цю площу, тому що мені теж болить те, що відбувається в Україні. Кіровоградщина 3 місяці демонструвала всій Україні, як може бути, в нас не все спокійно, але набагато краще, ніж всій іншій Україні. Сьогодні ми маємо продемонструвати всім, що може бути не так, як в Києві, не так, як трапляється зараз в областях Східної і Західної України. Ми можемо і маємо показати, що ми можемо домовлятись. Якщо ми не будемо чути один одного, якщо ми не будемо чути один одного, ми втратимо Україну. Шановні, сьогодні ми маємо сісти за стіл перемовин. Тут в Кіровограді нам це вдалося. Тут в Кіровограді ми показали, що може бути інакше. Наші правоохоронці сьогодні не нападають і дають можливість вам мирно виступати. Я хочу сказати громаді Кіровограда, що я відповідаю за всіх мешканців Кіровоградщини, за вас всіх, хто сьогодні знаходиться на цій площі, за мільйон людей, які проживають, які живуть від Світловодська до Гайворона. І в мене болить душа за кожного. Я не хочу війни, і я зроблю все, щоб в нас на Кіровоградщині не проливалась кров. Ви зможете ходити, маніфестувати, ми будемо чути вас. Я сьогодні запропонував ініціативу зробити мирну раду при Кіровоградській обласній адміністрації, в яку війдуть ваші представники для того, щоб ми кожен раз могли вирішити складні питання. Ця пропозиція пролунала. Ваші представники, лідери партій пристали на неї. Давайте вибирайте, хто до неї війде, і ми будемо обговорювати. Ми будемо обговорювати всі складні питання.
Відставка моя нічого не вирішить. Я відразу заявляю, я готовий передати повноваження вибраному в Кіровоградській області очільнику. Іншим людям, які не мають на це повноважень, я не буду передавати відповідальність. Це мій хрест, і я його буду нести. Я не подам відставку. Я буду відповідати до того, поки не буде або іншого президента, або обраного губернатора Кіровоградської області. Це моя позиція, тому я за це відповідаю і буду вживати все, щоб мітинги відбувались мирно, так як сьогодні це відбувається в Кіровограді. Якщо вас така позиція не влаштовує, то визначайтесь, я готовий зустрічатись постійно з вашими представниками і домовлятись. Сьогодні в нас немає затриманих активістів, в нас немає арештованих і не буде, і не буде. У нас не буде. Я сказав, я даю гарантію, що такого на Кіровоградщині не буде. Якщо це не влаштовує, то тоді у нас сьогодні на Майдані немає. У нас сьогодні на Майдані немає тітушок сьогодні. Я не буду писати заяву. Все.
Дорогі друзі, зараз до слова запрошую, я вибачаюся, зараз до слова запрошую Ларису Онул.
Не буде чіпати.